Реве, та стогне днів широкий, сердитий вітер До додолу верби невисокі, Горами хвилі підійме. І бліде місяць над тупору із хмар деде виглядав, Не наче човен в синє морі то виринав, то потопав. Ще треті півні не співали, ніхто нігде не гомонів. Сичі в гаю перекликались та ясен раз у раз скрипів. В таку добу під горою біля того гаю, що чорніє над водою, щось біле, блукає. Може, то русалонька вийшла матері шукати, а може ж де казаченька, щоб залоскотати. Не русалонька блукає, то дівчина ходить і сама не зна, бо причина. Що таке робить? Так ворожка поробила, щоб менше скучала, щоб, бач, ходя опівночі спала й виглядала. Козаченька молодого, що торік покинув, обіщався вернутися та, мабуть, і згинув. Не китайкою покрились козацькі очі, не вимиле біле личко, слізоньки дівочі, орел виняв карі очі на чужому полі. Біле тіло вовки з'їли, така його доля, дарма що ніч дівчинонька його виглядає, не вернеться чорнобривий, тай не привітає, не розплету довго косу, хустку не зав'яже, не на ліжко в домовину сиротою ляже.